Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A. Війна – це не шоу. Так головнокомандувач З С У Валерій Залужний прокоментував можливість нового контрнаступу, про який нещодавно писало видання Welt. Суттєві пошкодження мосту імені Патона та мосту метро, які зафіксували експерти з Мінвідновлення, можуть призвести до їх закриття, а також до закриття кількох станцій найстарішої червоної гілки київського метрополітену. Відомий російський пропагандист та актор Іван Охлобистін потрапив під обстріл на Донбасі та ледь не віддав Путіну душу. За словами доньки Охлобистіна Євдокії, той зловив кулю до бронежилету, коли відвозив із дружиною гумдопомогу терористам з так званих Л Н Р Д Н Р. Гойда, Іване, гойда. Верховна Рада України підтримала легалізацію медичного канабісу в Україні. Довгоочікуваний законопроєкт номер сімдесят чотири п'ятдесят сім було прийнято у другому читанні. Документ регулює обіг канабісу лише в медичній, промисловій та науковій діяльності. Причому розповсюдження марихуани для рекреаційного споживання так і залишається злочином. Окупанти продовжують тероризувати столицю. Цього разу Києву довелося пережити нічну атаку шахедів. Найбільше постраждав багатоповерховий житловий будинок у Солом'янському районі. Також російський дрон влучив у недобудований приватний будинок у Голосіївському районі. На щастя, обійшлося без загиблих. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.